Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні хочу вам розповісти про ще одну цікаву річ для вашого домашнього сервера – це монітор Uptime Kuma, який дозволяє слідкувати за статусом всіх ваших запущених серверів, причому неважливо, це сервер розумного дому Home Assistant, або це просто одноплатний комп'ютер, наприклад Raspberry Pi, або ж взагалі ігровий сервер. Можна моніторити навіть статус докер-контейнерів, і я вже мовчу про те, що ми можемо моніторити статус якихось зовнішніх сайтів, ну, наприклад, сайт Укрзалізниці, який постійно падає, а вам потрібно купити квитки. Звісно ж, ця штука безкоштовна, має прикольний мінімалістичний інтерфейс, а головне, вміє автоматично надсилати вам сповіщення, наприклад, в Telegram, Discord, на електронну пошту або навіть в додаток Home Assistant. На головній сторінці зліва бачимо всі ваші додані сервіси, справа є такий собі лог, і, наприклад, у мене видно, що щодня мій сервер ребутиться о 5 ранку і так щодня. Також можна створити тут сторінки статусу, наприклад, якщо у вас кілька серверів, на них встановлене різне барахло і ви хочете їх ніби як згрупувати, можна зробити таку окрему сторіночку, вона ще мінімалістичніша і, наприклад, можна взяти якийсь старенький планшет, вивести на нього цю сторіночку, ну і щоб той планшет стояв як якась фоторамка, при цьому у вас статус ваших серверів постійно перед очима. Вся потрібна нам інформація є на офіційному GitHub, тут є навіть посилання на онлайн-демо, встановити його ми можемо в Docker або ж просто на систему без докера, навіть включаючи Windows. Трошки нижче є приклади усіх команд. І звісно ж на сайті Community Scripts є скрипт для автоматичної інсталяції в LXC контейнер під Proxmox. І якщо ви дивилися мої попередні відео, то скоріше за все Proxmox встановлений на вашому домашньому сервері. Саме на його прикладі я покажу вам інсталяцію та налаштування цього монітору. Копіюємо скрипт, переходимо в вашу ноду, вставляємо цей скрипт, Enter. Обираємо налаштування за замовчуванням і через пару хвилин маємо IP-адресу нашого Uptime Kuma з портом 3001. Одразу переходимо. Обираємо мову, вводимо ваш логін та двічі пароль і потрапляємо в панель керування. Далі нам потрібно додати наш перший монітор, натискаємо новий монітор. Тип монітора за замовчуванням в принципі залишаємо такий, але якщо у вас є якісь специфічні потреби, наприклад, просто пінгувати сервер, перевіряти DNS сервер або ж там взагалі докер-контейнер. І трошки далі є більш специфічний моніторинг, він тут так і підписаний, наприклад, MQTT або ігровий сервер Steam. Коротше, якщо ви знаєте, що ви робите, ви тут можете багато чого собі обрати. Я ж хочу моніторити свій сервер Hyperion, наприклад, і в URL вказую його адресу, він у мене на HTTP.
І з портом 8090. Не забувайте вказувати порт, якщо він тут потрібен. За замовчуванням Uptime Kuma здійснює запити кожні 60 секунд. Можна це зробити або рідше, або частіше, можна змінити кількість спроб. Якщо у вас використовується HTTPS, але є помилка сертифікату, тут можна її ігнорувати. Ну і загалом є купа цікавих налаштувань, але знову ж таки для простого моніторингу вони зазвичай не потрібні. А ще один важливий момент, якщо це, наприклад, Transmission, який одразу в веб-інтерфейсі в нього вискакує віконечко для авторизації, то можна налаштувати тут аутентифікацію, наприклад, базова HTTP, логін, пароль, і тоді Uptime Kuma буде логінитись і бачити статус HTTP і вже його моніторити. Але тут вона мені не потрібна, натискаю "Зберегти", і ось з'явився Hyperion, бачимо, вже перша зелена паличка, тобто він у нас доступний. Таким чином накидуєте всі потрібні вам сервіси і залишається налаштувати нам сповіщення. Покажу на прикладі Телеграму. Для цього нам знадобиться створити свій бот. Для цього вам потрібно написати боту BotFather команду new bot. Далі вказати ім'я вашого бота та його нікнейм, і після створення бота ви отримаєте його токен, який виглядатиме наступним чином. На даному етапі одразу перейдіть до вашого бота і напишіть йому команду start, щоб у майбутньому він мав змогу вам писати. Далі повертаємось в Uptime Kuma, переходимо в налаштування, сповіщення, створити сповіщення. За замовчуванням вже обрано Telegram. Можете дати якусь назву цьому сповіщенню, вставляєте токен. Далі потрібно ввести ID чату. Тут є два варіанти: ви або додаєте бота в групу і вам потрібен ID групи, або ж ви вказуєте ID вашого з ботом чату, щоб він надсилав повідомлення особисто вам. Я обираю другий варіант. Щоб отримати свій ID, в Telegram пишу боту show JSON bot будь-яке повідомлення. Далі в розділі Message іду нижче, шукаю ID, і це, власне, і є ID мого чату. Копіюю його і вставляю, власне, в ID чату. Далі є необов'язкові налаштування, наприклад, можна надсилати повідомлення беззвучно. Якщо бот на форумі, то можна вказати ID гілки. І в самому кінці два перемикача вмикаємо на використовувати за замовчуванням та застосувати до всіх існуючих моніторів. Натискаємо "Зберегти". І тепер, якщо я вимкну контейнер з Hyperion, повернусь в Uptime Kuma, зачекаємо трошки, поки воно оновить статус. І мені одразу приходить сповіщення в Telegram. Ну і в самому Uptime Kuma ми бачимо, що червоне, червона паличка, ну тобто у нас не відповідає наш сервер. І на цьому я буду закінчувати. Хоч відео вийшло відносно коротким, сподіваюсь, для вас воно було корисним. Принагідно хочу подякувати спонсорам, які підтримують гривнею мій канал. Посилання, як це зробити, є в описі до цього відео. Також закликаю вас оцінювати це відео, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!